Смарт-підходи у розвитку громад, аналіз президентських виборчих програм, житлове будівництво на селі та майнові дискусії луцьких депутатів сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV.Lutsk». В студії з вами працює Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Аби розробити стратегію Volyn по-європейськи на сім років, під одним дахом зібралися влада, науковці, бізнесмени та голови О Т Г. Роз'яснили, чому усім сторонам так важливо об'єднатися та до чого це призведе. Більше за темою розповість Вікторія Притулюк.
Методика смарт-спеціалізації вже давно та успішно працює в Європейському Союзі та дає неабиякі результати, каже радник з питань регіонального розвитку Петро Гоцалюк.
Ця система передбачає виявлення найбільш конкурентного і найбільш розвинутого в області напрямку економіки. І, і дуже важливо, щоб цей напрямок також підтримувався місцевою наукою, місцевими інноваціями, місцевими розробками.
Яскравим прикладом є запровадження так званої смарт-спеціалізації. Петро Гоцалюк розповідає про досвід сусідньої Польщі.
Кожне, скажімо так, воєводство в Польщі, аналог нашої області, вони мають свою стратегію з цією так званою смарт-спеціалізацією, тобто з виявленням найбільш конкурентного напрямку розвитку економіки. Ну і ми теж переймаємо європейський досвід.
Цей процес одночасно відбувається у всіх регіонах України. І тут головне, запевняє директор Українського інституту міжнародної політики Ростислав Томенчук, тісна співпраця усіх сторін процесу, чого, на жаль, досягти чомусь вдається украй рідко.
Кожен думає, що він саме найхитріший і обдурить усіх інших. І з цим є велика проблема незалежності від регіону. Це боязнь знайти якийсь компроміс, пошуку і бажання до діалогу, і розуміння того, що інші учасники можуть додати ваги до реалізації якогось напрямку.
З боку влади, каже заступник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук, є лише одна ціль – і це розвиток регіону у всеможливих напрямках.
Швейний, текстильний, чи це буде напрямок ай ті, чи це буде напрямок машинобудування. Тобто у нас напрацювання є. Мені би хотілося, щоб також ми далі пішли ще в енергетичному, енергетичний кластер, розвивали от саме за принципами смарт-спеціалізації. Але для цього ми зараз тут зібралися.
Для представників О Т Г смарт-спеціалізація – це щось нове, бо ж якщо процес розробки стратегії розвитку власної громади у них вже запущено, то тепер потрібно врахувати ще й конкурентні переваги усього регіону, що трансформують сектори економіки в ефективніші.
Стратегія розвитку по нашій громаді, вона розроблена.
Але ми би хотіли, щоб вона і стикалася із стратегією Волинського краю. Тому що, наприклад, якщо ми в цьому році подавали проєкт на фонд регіонального розвитку по, по розвитку малого і середнього бізнесу, то, на жаль, він, цей проєкт наш не пройшов.
Смарт-спеціалізація є обов'язковою у системі стратегічного планування регіонального розвитку, адже угода про асоціацію з Є С передбачає, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україна повинна максимально наблизити своє законодавство до законодавства Євросоюзу та імплементувати у вітчизняне законодавство положення близько триста п'ятдесяти директив, регламентів та рішень Європейського Союзу. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Громадська організація «Центр ЮА» презентувала результати аналізу передвиборчих програм обох кандидатів у президенти. Що, власне, пропонують кандидати та на що слід звернути увагу виборцю, перш ніж зробити свій вибір, знає Соломія Буковська.
Як всім відомо, за президентське крісло у другому турі боротимуться два кандидати – Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Аби українці могли зробити раціональний та виважений вибір, аналітики ГО «Центр ю ей» детально проаналізували передвиборчі програми. Презентували результати аналізу перед експертами та представниками штабів кандидатів.
Перед тим, як іти та голосувати за кандидата, не тільки емоційно реагувати на нього, а навпаки вмикати мозок, читати його передвиборчі програми, дивитися, які він представляє позиції, що він пропонує виборцю щодо розвитку нашої країни, та робити свій вибір.
Громадська організація дослідила програми у ключових сферах політики, котрі належать до компетенцій президента. Зокрема, у сфері національної безпеки та оборони, зовнішньополітичної діяльності, розподілу владних повноважень, прав людини та внутрішньої політики. Тож Центр ю ей запропонував ознайомитися з передвиборчими програмами дещо в спрощеному варіанті.
В простішому форматі пропонуємо виборцю ознайомитися з ключовими позиціями, які представлені в цих програмах. Виборцю так простіше буде читати, тому що це не так багато тексту. І друге, ми звертаємо увагу виборця на повноваження президента по закону, за які він дійсно відповідає, і на ті позиції, за які президент насправді не відповідає, а лише може на них впливати.
Підтримуючи одного з кандидатів, виборці фактично підписуються під його програмним документом щодо змін Україні на найближчі п'ять років. Тому знати те, що пропонує майбутній глава держави, необхідний мінімум кожного відповідального виборця. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Скільки грошей передбачили в області на програму житлового будівництва на селі «Власний дім» та які зміни вносили у розподіл аграрних субвенцій з обласного бюджету місцевим, дізнаєтесь з нашого сюжету.
Комплексна програма індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» забезпечує доступність житла для більшості громадян, які потребують поліпшення житлових умов у сільській місцевості. Директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Горбенко розповів, скільки коштів передбачили за даною програмою.
Передбачено вже в вісімнадцятому було шістдесят вісім і п'ять, в дев'ятнадцятому сто п'ятдесят, в двадцятому сто сімдесят п'ять, в двадцять першому двісті тисяч. Від того ця сума складає загальна п'ятсот дев'яносто три і вісім десятих тисяч. Узгоджено це питання із відповідними службами.
Враховуючи те, що сесія вже передбачила кошти на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, було запропоновано привести у відповідність дане питання, щоб ці кошти вже могли використовуватися відповідно до програми. Також Юрій Горбенко порекомендував внести зміни до програми агропромислового комплексу Волинської області на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Сьогодні на державному рівні НАК «Украгролізинг» дозволив давати в лізинг техніку, трактори для господарств. Саме це передбачалося в програмі для особистих господарств та малих фермерів до п'ятдесяти гектарів. Тому
Для того, щоб стимулювати і цю позицію, ми вносимо пропозицію, щоб компенсацію відсотків за кредити, які беруться для придбання техніки і сільгоспінвентаря на особистими господарствами, доповнити компенсацію за користування лізингом.
А от питання щодо надання та використання коштів субвенцій з обласного бюджету місцевим викликало певні розбіжності між депутатами. Юрій Горбенко зазначив, що в субвенції на охорону родючості ґрунтів передбачалось співфінансування по тридцять відсотків. Натомість запропонував цифру п'ятдесят відсотків з обласного бюджету та стільки ж з місцевого. Депутати хоч і погодились, проте зазначили, їхнє завдання підтримувати, сприяти фінансово, однак не вирішувати проблеми, які невдовзі можуть стати критичними. Однією з таких проблем є нестача пасовищ для випасання корів. Адже, як зауважив Юрій Горбенко, у селі Велицьк, що на Ковельщині, до прикладу, аж вісімсот дійних корів. Тож, подискутувавши, депутати таки підтримали внесені зміни, які б розглядатимуться на сесії обласної ради. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Луцьке комунальне підприємство «Парки та сквери» взялося за освоєння цілої низки об'єктів по всьому місту, які нібито геть занепали. Для чого структурі ці об'єкти з'ясовували на майновій комісії Луцькради. Тож подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Перелік того, що планують, так би мовити, взяти під власне крило, озвучує виконувач обов'язків директора ка пе «Парки та сквери» Богдан Феденчук.
Приватизувати його. Якби. От. Маємо споруди в Ес Ем Те Торчин і на Рівненській сто дев'ятнадцять в місті Луцьку. Ну, це, це, е, бу-, ну, побутова кімната в Ес Ем Те Торчин, перед тим був підвал і це, це ротонда.
В парку.
Плюс недільна школа на території парку дев'ятсотріччя, кілька гаражів, парників та занедбаний столярний цех, що розташовані в різних і доволі привабливих місцях Луцька. Для чого їх треба взяти на баланс підприємства, пояснює юрист ка пе «Парки та сквери» Сергій Хацевич.
Нам потрібно це все закріпити і провести через сесію, щоб воно узаконити це питання, щоб воно відповідало нашому статуту підприємства.
Однак, що після приватизації планують робити з об'єктами, чомусь ніхто так і не роз'яснив. Голові комісії Андрію Білану не зрозуміло, навіщо ж тоді це робити.
Послушайте, товарищ, товарищ, можно вас на минуточку? Хотелось бы, так сказать, в общих чертах понять, что ему нужно.
Да понять его, надежа царь, не мудрено. <laughs> Они Кемскую волость требуют. Воевали, говорят, так подай ее сюда.
Что-что? Кемскую волость?
О, я, я, Кемская волость. О, я, я.
<laughs> Да пусть забирает на здоровье, я-то думал, господи.
На відміну від решти членів комісії, які так ревно агітують за, її голові Андрію Білану не до вподоби такі підходи у роботі, тож він не підтримує даний проект рішення.
Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути та підтримати на сесії? Я не голосую.
Рішення не прийнято, і це однозначно не влаштовує окремих членів комісії. Розпочали своєрідні батли і стимулювання до, так би мовити, правильного голосування.
Повинні до цього відноситися як до тих, ну, як воно є. Тут немає ніякої політики.
Е,
Я не маніпулюю, я звертаюсь до сесії. Я ж не сказав прізвище навіть.
ну так я нічого не говорю. Ну, і що?
Ну. І до чого я кажу, що під час сесії рекомендувати так само і або виступити, що це ми не маємо перешкоджати підприємствам.
Все одно йде на сесію, це проект
Да.
Так, далі приймайте.
рішення, це не вводимо, це
Так, так.
Ми не прийняли питання, Орися.
все.
Попри тривалі вмовляння члена комісії Юрія Безпятка, що потрібно таки проголосувати усім «за», Андрій Білан таки не змінив своєї позиції. В результаті комісія не підтримала даного проекту рішення, тож чи передавати в руки цілу низку приміщень ка пе «Парки та сквери» на сесії вирішуватимуть обранці громади. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Дякуємо за інформаційну співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Політичні дискусії наближаються до свого піку. До моменту історичного вибору лічені дні. Головне ж не помилитись, правда? Побачимось!